Усім привіт! Давайте я одразу зроблю це відео вірусним та цікавим, і вуаля! Я знаю, як вам це подобається. Мені було дуже важко зрозуміти, звідки взялось стільки активності під минулим відео, але повірте, посмішка з мого обличчя не сходить щоразу, коли я дивлюсь на ваші коментарі та кількість лайків з переглядами. Я не очікував на подібні результати і справді вдячний вам за фідбек та коментарі. Вони дуже мотивують мене рухатись далі і все ж займатися створенням додаткового матеріалу на цей молодий канал. Сьогодні ми поговоримо про основні правила та мої особисті поради для тих, хто хоче почати танкувати або є новачком у цій сфері. Я обрав саме цю тему, оскільки як в коментарях, так і в особистих повідомленнях достатньо багато людей писали мені про те, що в них з'явилось бажання спробувати себе у ролі танка чи повернутися до танкування, і знаючи, які зараз бувають танки в ключах, я одразу хочу допомогти подібним людям швидше пройти свою адаптацію і не допускати тих помилок, які частіше за все зустрічаються на шляху у новачків, в тому числі і у мене. Якщо ви тільки будете створювати персонажа, я можу порекомендувати вам обрати одну з наступних рас. Людина може знімати з себе стан, що допоможе ігнорувати деякі механіки. Найтельф має мелт, завдяки якому можна скинути з себе бій або іноді заабузити механіки і не отримувати зайву шкоду. Дворф має можливість зняти з себе кровотечі, а це економить ваші сейви. Таурен має мас-стан, що корисно для танків без цієї опції. І Бладельф пуржить усіх ворогів навколо, знімаючи щити. Це все варіанти, які я рекомендую саме для вашої зручності, але вибір тут не критичний. Особисто для мене важливим завжди був зовнішній вигляд, тому в мене є танки інших рас. Якщо ваш персонаж вже готовий, то основне, що потрібно знати танку, це маршрут або ж роут. Ви командир своєї групи, саме від вас залежить, наскільки комфортним буде забіг по підземеллю, і без нормального маршруту ви отримаєте купу негативних коментарів. В побудові і збереженні маршрутів вам допоможе аддон Mythic Dungeon Tools та сайт Raider точка I O за посиланням, яке ви можете знайти в коментарях. Зверну вашу увагу на те, що змінити маршрут під себе – це нормально. Більшу частину данжів я проходжу зручними міні-роутами, які в деяких моментах відрізняються від стандартних. Також можуть бути додаткові зміни, якщо в групі є лок, рога чи пріст. На перший час просто запишіть собі якісь ключові точки в підземеллях по типу перед другим босом має бути сорок п'ять відсотків трешу і орієнтуйтесь на ці етапи. З часом ви будете контролювати це на підсвідомості. Також, якщо у вас проблеми з талантами і ви не знаєте, з чим краще зараз грати, використовуйте сайт Murloc точка I O і переглядайте показники п'ятдесяти найкращих представників вашого спеку. Так і з роутами вносити зміни під свої потреби – це нормально і часто правильно. Останнім підготовчим моментом буде встановлення необхідних танку аддонів. Основні з них це WeakAura та доповнення до неї у вигляді T W W Dungeons, яку ви можете змінити на окремий аддон D B M, вони потрібні для відслідковування механік босів та мобів. M плюс Timer – зручна важка для простого та зрозумілого таймера в ключі, і додатково можете також встановити Timer for B L and C R Party, дасть змогу знати, чи в К Д B R та B L.
Automarker ставить мітки на мобів, що допомагає з фокусом паті, та важко для вашого спеку, але це не обов'язково. OmniCD. Це ледь не основа для танкування, дає змогу слідкувати за КД союзників на бурсти, контролі і так далі. Загалом дуже важлива річ. Plater Nameplates змінить стандартні ХП-бари ворогів та допоможе краще орієнтуватись за агро та швидше реагувати на зміни в ситуації. Просто запам'ятайте, сині на вас, червоні на союзниках, жовті зриваються.
Ще не вмерла України.
Mythic Dungeon Tools ми вже згадували раніше, він допомагає будувати маршрути. І Details допоможе аналізувати свої дії в плані смертей, дамагу, зцілення та інших корисних перемінних. Опціонально також можете встановити TellMeWhen, це простіше в освоєнні та також потрібно для відслідковування КД, бафів і так далі, аналог WeakAura. А також Method Raid Tools. Більше рейдовий аддон, але додає зручну панель з мітками та таймерами. По аддонам це все. Я не буду тут казати про необхідність почитати таланти для розуміння того, що і коли краще тиснути. Якщо вам цікаво грати на класі, я гадаю, ви вже і так побили манекенів та понатискали кнопки, аби розуміти, що робити в бою. Давайте перейдемо до самого процесу танкування. Якщо у вашого танка гарна бортова броня, ви можете танкувати ромбом, головне не підставляти ен ел де та командирські лючки. Кол... Е, так, це, це щось не те, я щось не туди трошки зайшов. Пу-пу-пум. А, ось, знайшов. Головне правило танка – не пускай ворогів у тил. Тут все просто. Удари ззаду персонаж не може блокувати, ухилятись чи парирувати, а значить, ви збільшуєте вірогідність отримання смертельної шкоди. Нормальна практика – пулити пачку і потроху відходити назад, не даючи ворогам можливості наносити удари в спину. Танк має наносити достатньо шкоди. Механіка гри працює так, що шкода танка має власний множник створюваного агро. Я не пам'ятаю конкретної цифри на даний момент, але в якийсь період цей множник був рівний восьми. Це означало, що аби ворог бив саме вас, на кожні вісім мільйонів шкоди вашого ДД ви маєте наносити цьому ворогу свій власний мільйон. Для втримання агро в пачках старайтесь тапати мобів і таргетно пробивати кожного, якщо маєте проблему зі зривом цього самого агро. Це допоможе оминути ситуації, коли з десяти мобів два-три бігають за вашим ДД, і замість ефективного танкування ви втрачаєте час і намагаєтесь повернути їх увагу на себе. Краще зрозуміти, кого варто бити зараз, якраз допоможе аддон на нейтплейти. Якщо бачите не синій колір, варто сфокусуватись на цьому ворогу.
Знайте можливості свого танка для сейву союзників від зриву агро. Монах може дати коло миру і відштовхнути мобів, що зірвались від цілі. Боб Пала також рятує союзників від агро, якщо вороги б'ють з руки. Інтервейн воїна врятує союзників від ударів, якщо мас агро в КД. Гріб і ДК також агрять ціль, до якої використовуються. Вортекс ведмедя не дасть мобам швидко дійти до цілі, а фір печатки та клітка зупинять треш, якщо ви граєте на ДХ. Завжди намагайтесь танкувати стоячи окремо від своєї паті. Це вбереже групу від смертей в моменти танківських клівів та дозволить тобі не так часто реагувати на механіки ДД, які можуть опинитись біля тебе. Виключенням мають бути моменти, коли саме через ці самі механіки треба стояти усім поруч. Не бійся брати більше. Основна моя помилка на початку була в тому, що якщо я бачив один пак мобів, я танчив один пак мобів. Це була стара звичка з часів ліча, і я не бачив в цьому проблеми. Але нинішня ситуація у грі така, що ДД невигідно витрачати кнопки на маленькі паки, і проходження такого ключа буде неефективним та викличе негатив у ДД, яким буде просто нудно. Слідкуй за своїми сейвами та КД групи. Якщо ви встановили аддон OmniCD, то у вас буде можливість відслідковувати основні бурсти, сейви та контроль в паті. Нормальний танк ніколи не буде пулити здоровенні пачки, якщо в його ДД нема можливості все це швидко вбити, а його хіл не готовий зараз до екстремальних навантажень. Також необхідно об'єктивно розуміти, чи виживеш ти сам після цих дій. Якщо до сейвів ще півхвилини, краще все ж сумно бити три моби, ніж дуже сумно вайпнутись на гарному пулі. Віддавай свої сейви один за одним, а не одночасно. Це також була моя проблема на початку танкування чи в екстрених ситуаціях, коли в моменти особливого болю натискаєш два чи три сейви одразу. Так, в моменті це сильно, але в загальному неефективно, особливо у великих пулах. В пріоритеті спочатку завжди йдуть сейви з меншим КД і під їх закінчення натискаєш наступні. Сейви варто тиснути до отримання шкоди або під час, але не після. Якщо ми говоримо про механіки босів, відслідковуючи їх, ви завжди повинні тиснути сейв перед танкбастерами, а не коли у вас вже залишилось двадцять відсотків ХП і ви не ДК. У пачках, особливо на початку пула, коли у вас ще не настакана броня чи пасивне зменшення отримуваної шкоди, також необхідно віддавати свої короткі сейви, аби не отримати ваншоти.
Кайтинг – це процес, коли танк тримається на відстані від ворогів, аби не отримувати зайву шкоду. Кайтити мобів потрібно тоді, коли у вас вже не залишилось активних сейвів і ви розумієте, що подальше отримання шкоди призведе до загибелі, або ж ви можете кайтити мобів боса, аби просто вберегти себе від отримання необов'язкової шкоди по типу кровотеч та доток. Не тримай кнопки занадто довго. Ти не ДД і не зобов'язаний сейвити свій бурст та віддавати його п'ять-шість разів тільки на великих запулах. Спокійно віддавай ледь не по КД. Можна залишити кнопки тільки під важливі фази або коли вороги майже померли. Chainpull – це метод танкування, коли ти не чекаєш смерті одного ворога, аби забрати наступного, а агриш паки чи боса, коли попередні вороги ще живі, але вже скоро загинуть. Це допомагає деяким ДД краще дамажити, не зупиняючи ротацію, та економить загальний час проходження ключів. Особливо вам будуть вдячні оці розбійники, кожен чейнпул буде супроводжуватись подяками та навіть погрозами зробити ваше життя прекрасним. Але не варто чейнпулити тоді, коли ви добиваєте небезпечного ворога з високою шкодою по паті, його все ж краще добивати в соло. Відігравайте від сетапу вашої групи. Якщо у вас є достатньо контролю, ви можете дозволити собі взяти більше мобів, ніж зазвичай. Якщо контролю мало, а він потрібен, варто бути скромнішим. Якщо у вас в паті є фростмаг, дестролок чи елем-шаман, варто тримати пачки на місці, аби ці любителі накидати калюж не бажали вам чогось неприємного. А якщо в паті все ж є мутілейт рога, варто трішки збавити обороти з чейнпулами та давати їм розстелснутися, аби сильно збільшити їх дамаг. Слідкуйте за маною хіла. Тут все просто. Перед босами чи небезпечними паками перевіряйте кількість мани хіла. Не критично при грі з ДЦ, монахом чи деякими друїдами, але шамани, пали та холіпрісти іноді можуть швидко сохнути. Лосайте ворогів, використовуючи кути або непроникні перешкоди. Механіка ПВЕ ворогів така, що за відсутності зорового контакту з ціллю вони побіжать до точки, з якої зможуть вас бачити, а значить, ви можете кнопками дальнього бою заагрити ворогів та забігти за перешкоду, і всі вони прибіжать за вами. Головне, остерігайтеся АОЄ механік, які можуть полетіти вам під ноги, навіть якщо ви сховались.
You got the devil In your eyes.
Винесіть на ігрову панель усі кнопки, якщо вони приносять користь, і призначте на них бінди. Іноді боляче бачити, як гравці не можуть кинути комусь Б Р, фір, гріпнути чи протиснути хілку, бо вона не назначена на кнопку, а просто винесена на панель і треба протискати її мишкою. У критичній ситуації ваші пальці мають на автоматі натискати Б Р чи сейв на союзника, контроль в моба чи навіть просто класовий баф, а не витрачати час на пошук. Я не можу не згадати ситуацію, де ми ходили в тумани Тірнаскіта з друзями, і наш шаман тридцять секунд шукав хекс у книзі зі скілами, бо навіть не виніс її на панель. Комунікуй із своїми союзниками. Використовуй пінги, аби дати зрозуміти, де кому стати, кого атакувати чи кого берегтись. Якщо ти боїшся не витримати агро, на початку данжу напиши про це і попроси кілька секунд не чіпати ворогів, поки ти його набираєш. При незвичному роуті чи необхідності щось скіпнути, про це також важливо написати завчасно. Перестрахуйся на випадок будь-яких ситуацій. Закупи на аукціоні обидві хілки, інвізні банки, інженерний Б Р, барабани та ремонтний молот. Навіть якщо ти не вмієш щось робити, ти маєш підстрахуватись. Якщо єдиний Б Р чи Б Л помруть, то надія буде тільки на тебе. Використовуй увесь спектр своїх можливостей. Ти не маєш тільки тримати на собі увагу ворогів та наносити шкоду. Вмієш знімати дебафи – знімай. Вмієш пуржити – роби. Граєш на палі – не економ сейви та підстрахуй хіла. Ти маєш робити усе те, на що розрахований твій клас і чого від тебе очікують, беручи в паті саме твого танка. Не горіть і не психуйте. Якщо гра не йде і ви зламали кілька ключів, варто зробити паузу. Танкування зовсім не любить горілої сраки, бо ви вже не такий уважний та сконцентрований. Емоції роблять вас сильно менш успішною в ключах, і я знаю це по собі. Якщо Д Д починає бити пачки, коли ти ще не привів їх докупи і помирає, це його провина. Нормальні Д Д ніколи не будуть зривати агро з танка, коли він ще не має можливості їх нормально продамажити. Якщо до вас в такій ситуації буде питання, можна відповісти старою танківською мудрістю: спулив – танкуй.
Якщо ви точно знаєте, що робите, не реагуйте на те, що від вас потребують. В мене особисто були випадки, коли люди не розуміли мого роуту, поки ми не пройдемо ключ до кінця, або вимагали пулити наступний пак раніше, коли я був зовсім без сейвів. В результаті вони отримували або мертвого танка, який не витримав підпулів, або ламали мій маршрут, допомагаючи підпулити ворогів, які були зовсім не потрібні. Якщо у вас є в групі такий розумник і ви ще не зайшли занадто далеко, можете просто лівнути і знайти іншу групу. Так, хтось назве це токсичністю, але я назву це економією часу та нервів. Для гри на будь-якому класі та ролі у WoW потрібна гарна практика. Танки не виняток, оскільки окрім необхідності наносити шкоду, ви ще маєте при цьому жити, а віддалі допомагати союзникам бути ефективнішими. Все це неможливо зробити за один день, тому чим більше ви граєте, тим краще ви танкуєте. Якщо граєте за конкретного танка і не розумієте, що і як робити в якихось моментах, можете знайти на твічі представника вашого спеку і поспостерігати за тим, як він грає. Це допоможе вам ще краще розуміти, як грати, коли віддавати сейви, що пулити і як використовувати можливості саме вашого танка. Розвантажте зір. Оскільки у вас і так буде достатньо моментів, за якими варто слідкувати очима, рекомендую винести частину ефектів відслідковування ка де чи бафів на інший рівень сприйняття, ну, <laughs> ви розумієте, про що я. За допомогою, наприклад, аддону TellMeWhen налаштуйте собі завершення ка де важливих умінь на звукові сповіщення. Наприклад, у мене на Д К я чую сигнал щоразу, як втрачаю баф від калюжі, чи коли щит кісток майже спав і необхідно його оновити. Це допомагає трохи краще слідкувати за ситуацією в бою, не відволікаючись на зайві механіки. І остання порада – створи швидкі команди. Аби підтримувати контакт з групою, але не витрачати час на написання повідомлень, ви можете занести найчастіші команди в макроси та додати їх на панель. До прикладу, skip, release, B L, B R, mana і тому подібні. Це допомагає уникнути ризику смерті, пишучи в чат під час бою. А загалом це все, що я вважаю за потрібне розповісти вам як новачкам. Так, пунктів може бути більше, але в якості основи цього достатньо. Звичайно, я можу більш детально розповісти про важливі кнопки для кожного танка чи фішки, які спростять вам ключі в конкретних підземеллях, але це вже ближче до гайду на танків, а тому, якщо вам цікаво подивитися щось подібне, прошу написати, хто саме з цих шести красенів вам найцікавіший, і я розумітиму, що для народу зараз актуальніше. Головне, не забувайте, я не зміг вбити міфік Джейлера з шестисот траїв, тому не варто очікувати суперкрутого гайду, який піднімає ваш ка пе де на двісті відсотків.
Якщо у вас будуть додаткові питання, то коментарі також будуть для вас відкриті. А якщо я щось забув, чи ви вважаєте за потрібне додати якийсь пункт у мій список, я також з радістю це прочитаю. Я вдячний кожному з вас, оскільки ваші перегляди і реакції підіймають мені настрій та дають розуміння того, що мої знання можуть допомогти комусь, окрім мене самого. Ви просто чудо. Якщо раптом ви не бачили мою праву вправу у вигляді короткого огляду танків, рекомендую ознайомитись. Щиро вдячний за вашу увагу і до зустрічі в ключах.